Вітаю, колеги! У попередньому модулі ми ознайомилися з основами кодування М К Ф. Тоді ми зауважили, що код категорії містить кваліфікатор. У цьому відео дізнаємось, що таке кваліфікатор, навіщо він потрібен і які вони є, а також чи можна використовувати коди взагалі без кваліфікаторів. Як ми говорили раніше, описати функціонування особи, зафіксувавши показники здоров'я, можна шляхом вибору коду або кодів відповідної категорії з наступним додаванням кваліфікаторів. Кваліфікатор є числом, яке вказує на межі і обсяг функціонування або обмежень життєдіяльності в цій категорії, або на ту міру, в якій середовище є сприятливим фактором чи бар'єром. Тобто кваліфікатор означає величину рівня здоров'я чи ступені тяжкості проблеми. Код М К Ф складається з префікса, цифрового вираження категорії та кваліфікатора. Коди М К Ф вимагають використання одного або кількох кваліфікаторів. Вони кодуються як одне, два або більше чисел після крапки, що слідує за кодом М К Ф. Використання будь-якого коду має супроводжуватися принаймні одним, першим кваліфікатором. Без кваліфікаторів коди М К Ф позбавлені змісту. Розглянемо значення кваліфікаторів. Перший кваліфікатор для всіх категорій визначається кількісно з використанням загальної шкали. Проблема може означати порушення, обмеження або бар'єри залежно від конструкції. Три символи перед крапкою позначають номер домену другого рівня. У дужках нижче наведені кваліфікаційні слова, що описують проблему. Відсоткове значення – це діапазон, що визначає порушення, обмеження, проблему чи бар'єр. Цей показник приблизний і його використовують, коли наявні відповідні інструменти оцінювання. Наприклад, кваліфікатор нуль після крапки означає, що проблема відсутня або незначна. Її відсоткове вираження від нуля до чотирьох. Кваліфікатор один вказує на слабку проблему, два – помірну, три – на тяжку, чотири – на абсолютну і тяжку. Кваліфікатор вісім використовують, коли міра порушення не визначена, а дев'ять – коли кваліфікатор не застосовують. Як відбувається кодування функцій організму? Давайте згадаємо зміст понять. Функції організму – це фізіологічні функції систем організму, в тім числі психологічні функції. Порушення – це проблеми у функції або структурі організму, що визначаються як значні відхилення або втрати. Функції організму кодуються одним загальним кваліфікатором, який вказує на ступінь або величину порушення.
Наявність порушення можна визначити як втрату або відсутність, скорочення, додаток чи надлишок, або ж як відхилення. Наприклад, нам потрібно записати помірні порушення функції сили м'язів однієї сторони тіла у пацієнта з геміпарезом. Порушення людини з геміпарезом можна описати за допомогою коду бі сім тридцять два сила м'язів однієї сторони тіла. Після того, як проблема виявлена, її можна масштабувати за ступенем тяжкості, використовуючи загальний кваліфікатор. Тому після крапки додаємо один кваліфікатор зі значенням два, що означає помірні порушення. Іноді нам потрібно вказати на відсутність якогось порушення. Для цього використовують кваліфікатор зі значенням нуль. Наприклад, код бі сім тридцять два крапка нуль означає, що у людини відсутні порушення сили м'язів однієї сторони тіла. Якщо не вистачає інформації для визначення тяжкості порушення, слід використати значення вісім. Наприклад, у медичних записах особи натрапляємо на код бі сім тридцять два крапка вісім. Це буде означати, що людина має порушення сили м'язів однієї сторони тіла, але не уточнене. Крім того, можуть виникати ситуації, коли певні коди непридатні до застосування. Наприклад, код бі шість п'ятдесят функції менструації не застосовують для жінок до або після певного віку, відповідно до появи менструації або після менопаузи. Для цих випадків відведено значення кваліфікатора дев'ять. Код бі шість п'ятдесят крапка дев'ять означає, функції менструації не застосовуються. Порушення, які ми описуємо за допомогою кваліфікаторів, можуть бути тимчасовими або постійними, прогресуючими, регресуючими або стабільними, переміжними або безперервними. Відхилення від популяційної норми може бути незначним або суттєвим і може змінюватися з часом. Далі ми ознайомимося з кваліфікаторами для інших категорій. До зустрічі у наступних відео!